Черкаській області триває реалізація заходів щодо розвитку рибного господарства. Про це під час брифінгу повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Департамент затвердив стратегію розвитку рибного господарства України до дві тисячі тридцятого року. Метою є зариблення Кременчуцького водосховища цінними видами риб, робота над покращенням екологічного стану водних об'єктів, а також отримання додаткової рибної продукції для забезпечення продовольчої безпеки населення регіону.
Рибгосподарським об'єктом області є, ви всі знаєте, це Кременчуцьке водосховище, і рибний промисел у ньому базується на природньому відтворенні популяції риб та зарибленні його рибпосадковим матеріалом. За даними протягом двох останніх років, вилов, на жаль, зменшився на шістнадцять відсотків або на одну тисячу тонн. Але потреба споживання для жителів області складає близько двадцяти чотирьох тисяч тонн.
Для забезпечення продовольчого ринку регіону рибою і репродукцією власного виробництва у дві тисячі двадцять четвертому році обласною програмою розвитку рибного господарства водойм Черкащини та поліпшення їхнього екологічного стану передбачено проведення комплексу заходів із зариблення Кременчуцького водосховища. На це спрямували чотири мільйона гривень.
Наразі вже проведено тендер в системі «Прозоро» на визначення переможця торгів щодо виконання заходів відповідно до програми, затверджених програмою, для зариблення Кременчуцького водосховища рослиноїдними видами риб. Це білий та строкатий товстолоб.
Нині очікуються сприятливі погодні та кліматичні умови для проведення цих робіт. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».